Всім доброго дня! Запрошую на наше літературне читання всіх бажаючих. І так, давайте пригадаємо, про що ми вчора з вами читали. А читали ми з вами про те, як Тривуси та Стовуси прийняли бій з Магавою. І в цьому страшному бою загинув Чублик. І так, що ж було далі? Вертутій, який ніколи в житті не плакав, упав на коліна, уткнувся в груди захололого Чублика і глухо заридав. Тяглась довга, сумна процесія до кручі. Ніч догорала. Густий смолокурний дим, який стояв на галявині на місці недавнього побоїща, спливав за вітром в долину. Чублика несли на зв'язаних веслах. То тут, то там блукали тіні на темному лузі. Хтось підбирав згублені у сутички факели, хтось переносив непритомних і поранених на дорогу. Мармуся зібрала молодих стовусів і тихо передала: «Збирайтеся всі, що є смолокосики, запалюйте їх і передавайте наперед». Чублика супроводжували вогнями до озера. Ось підганяли човни, вперше сіли Вертутій і Сис. Їм обережно передали тіло Чублика. Довбанка тихо, ніби сама, покинула берег. За нею попливли ще десяток, ще півсотні човнів. Все далі і далі розтягувалися вони в чорній імглі. І на темному, прихмареному озері загойдалися, попринули в ніч дві довгі низки вогників на човнах, які з берега здавалися маленькими дупляними світлячками. Поховали Чублика на високому пагорбі, недалеко від цілих млинків Вертутія. Уже повертало на світанок, та темрява ще огортала землю, і стовуси йшли і йшли при світлі факелів, похиливши голови. За давнім звичаєм дорослі й мали несли в шапках, в пригорщах, в подолах, у вузликах жменю дві піску і висипали на могилу. Потроху росла, росла дві піску і висипали на могилу. Потроху росла, росла могила на очах, ставала невеликим курганом. На вершку його Вертутій поставив берестяний вітрячок, і коли всі стовуси прийшли, коли могила сама забованіла на голому пустельному березі, вітрячок зворухнувся і затягнув сумну журавлину пісню. Крізь хмари й туман пробивався на сході млинистий світанок. Стовуси й тривуси покваплювалися покваплювались додому. З човнів їм видно було на всьому піщаному березі сіріють два горбочки, висока могила і чиясь важка сутулена постать. То сидів Вертутій, зім'явши п'ятернею лице, і слухав, слухав сумну пісню вітрячка. Отой крик «Діду!» і досі пронизував йому груди. Прийшли і пішли печерні, згинули, як гниле хворостиння під весняною водою. Після них залишилися тільки годі потріскані скелі на тих місцях, де були колись грибні галявини. Стовуси й Тривуси знов зібралися до професора Варсави на раду. Що робити, як заховати скелі, як запнути чорне каміння мохом і лісом. Професор за своїм звичаєм виступав у підземному лунарії з глибокомудрими словами. На очах земляків він взяв суху соснову шишку, вилущив з неї півдесятка зернят, отих полоскобоких і червонястими хвостами-крилатками, дмухнув на долоню, і соснові зерна штопором полетіли вниз, ніби вгвинчуються у землю, силою буравлячи суху твердь. «Ось так треба, живим буравом», – закінчив професор. Одне слово, Стовуси і Тривуси вийшли гуртом у ліс і засіяли скелі гірською сосною. Малі сосенята дуже погано приживалися на голому камінні, на стрімчаках, а поодинокі печерні розбійники, які ще блукали тоді в болотних хащах, виповзали і крадьками на зло виривали з корінням деревця. Війна ця тривала 2 літа, аж до грози, до бурхливої зливи. Хто зна, чи то сама буря, чи, може, професор Варсава так зробив зі своїми учнями. Від удару блискавки затряслись гори і обвалом засипало всі виходи з печер. Від того дня диких розбійників більш не бачили в цих краях. А ліс, озера і пуща вже жило своїм одвічним своїм невсипущим життям. Заходило сонце, і знов лунав над світом врочистий вечірній дзвін. Бом, бом, бом. Сторож лісу сповіщав усім стовусам і тривусам, що день закінчився і що пора їм прокидатися. Їх ждуть великі й малі клопоти. Сис блаженно потягнувся, ніжився у м'яких подушках. Він дозволив собі ще подрімати, ну бодай одну Крапелиночку. Він і не помітив, як в його кімнату, де безладно ж лежали товсті вчені книги, влетіла якась маленька грудочка. Влетіла швидко, промайнула під стелею і сіла на високий комод. Ку-ку, кук. І вмовкла. Сис розплющив сонне око. Ти диви, чудасія! На комоді сиділа. Ви ніколи не здогадаєтеся, що сиреньке мале зозулятко, воно два рази кукнуло і стихло, не більше у нього не хватило голосу. Ах ти моє голуб'я, засміявся Сис і потягся до люльки. Це, видно, тобі сказала колись про мене стара й добра моя зозуля. Правда? Ну що ж, давай знайомитись. Я Сис 12-й, а ти ким будеш моїй вартівниці сином чи дочкою? Сис протяг руки, і на долоню йому сіло мале пташеня. Воно, мабуть, не дуже давно вилетіло із чужого гнізда. Пір'ячко на ньому стирчало коротке, а коло дзьоба лежали два жовті кружечки заїдів. Весело і трохи ніби лукаво глянуло зозуленя на господаря, мовляв, а де ваші пухленькі п'яти, якими так часто хвалилася моя мати? Сис не був гордий, сказав добродушно «кхе» і потяг на себе ковдру, показав малому свої чисті, свої золоті від блиску п'яти, засміявся. «Рости», – сказав весело, – «набирайся голосу, як виб'єшся в колодочки, сріблом на росою прополощеш собі горлечко, та на лугах тоді прилітай, будеш кувати мені рівно 12 разів». Зозуленя пурхнула з долоні і полетіло у вікно легко і непомітно, наче його і зовсім тут не було. Сис опустив ноги з ліжка, зняв ще теплі капці, кашне, сорочку, підтяжки, все йому наготовили турботливі руки Мармусі, закурив і, промовляючи кхе, добре буркун, хай би йому лихо, з кільцями диму в вусах, потупав на вулицю. Став на ворітця, глянув, що воно робиться в світі, і знов, як у давні добрі часи, повний місяць висів над лісом, десь на лугах сумно і заміряно виводила пісню стовусівка. Так тихо і лунко було на землі, і зорі, незлічені зорі, мов пучки червоної калини, дивилися з неба. Що було далі, ми з вами дізнаємось завтра. Завтра ми з вами закінчуємо читати оповідання Віктора Близнеця «Земля світлячків». До побачення, до завтра!